Так, п'ять днів, п'ять днів мене не було. Пройшовся протипожежну полосу свіжу, проїхав тракторець. Нічого більш, дивлюсь, не вивернув. Добре, повернувся, як бачите, на те саме місце. Докопати той смітничок, що я прошлий раз покинув. Тільки для цього мені треба спочатку зараз переконатися, чи мій інструмент на місці. Тиждень майже мене не було, во ямка закопана. Ось тут о, я копав. О, мабуть, повинен бути на місці, не розкопано. Добре. Зараз достаю там горілку, інструмент, п'ю каву. Докапую цей смітник, а там побачу вже. Було в мене мислішка переїхати. Будемо бачити все. Приємного перегляду. І так, докопав я цей смітничок. Взяв ще таку пляшку, звичайно, купа консерв, битих пляшок. Ну і от що ще тут у мене корок від пляшки. І минулий раз я одну таку знайшов якусь ампулку, а сьогодні три. І ще. Ну і не зрозуміло, з чим це пов'язано. З якимись, може, гази, Перша світова, да якісь, може, в ампулах таблетки, непонятно, порошки. Коротше, не зрозуміло. І добрав ще від того кувшинчика, глечика, непонятно. Ще запчасті, не знаю, забирать, не забирать, спробувати дома склеїти. Але тут такі вже кусочки є. І ручечки немає, не достав. Або пропустив, закидав десь.
Ну так от якось. Не знаю, що робити. Переїжджать, не переїжджать. З минулого разу лежить мій склад. Тільки сьогодні оця добавилась. Парочку до хати заїхало. Тут поки чотирнадцять залишилось, по дві штучки. Відвожу, якщо комусь треба. А ні, то поки лежать тут. П'ю каву і йду ще попробую одну ямку. Забувся на базі камеру, лопатку маленьку. Пішов, взяв, щоб прийти сюди показати, он я ямку нову починаю. Так, тільки, тільки забурився трохи. Так, дайте ближе трохи. Ну.
Да, бачите, ну я вже бачу, що звичайно. І он до зверху ще. Одна, друга. Скло пішло, але я не хотів тут копати, бо тут мені здавалось, хтось колись давно, бачите, мох погризаний, покопаний. Тут були покопки старі. Хтось пробував. Може, щось цвітне по верхах надзвонив, кавернув якісь гільзи. Або ще щось, бо я консерви теж тут кидав там. Ще ну підняв. Ну, коротше, зараз буду доставати. И снова белая. Ну, прозора. Прозора, звичайно. Ось тут дорога недалеко, їздять всякі машини. О. Такі о. Ще можна подбухнути. Короче, така о фігня. З глибоким дном. Ну що я ще достав? Оце вже цікавіше. Ножичок. Тут ще й накладочка збереглася. Со штопором. Всі діла. Потім така пряга, але з болтом кудись ввінчувалась. Різьба. Може, під ремінь для рушниці. Десь приклад. Ну, патрон. Дріт мідний. І три. Ха. І це вже буде четверта. Все в цій ямці. Така незрозуміла іде біда бідовая. Ще каблучна подковка попалась. О, гармоніка от бубнушки. І, і гребенець вискочив. Але нічого на ньому ніякого штампу нема. Ніякого розпису. Ганять вошики. Все поки так. Тут всяке ще була.
Мабуть, якесь, якесь горнятко, мабуть, з ручечкою. З такими пупиришками, позолота, кайомочка. Все, нічого нема, ножички. Нічого. Ні, щось я трохи набрехав. Роздивився. О, протер. Так, фокус. О, щось є. Я не бачу нормально. Ну, фірма є. Можна буде щось погуглить. Така о. Кому цікаво фірмочка. Ну я, якщо мені щось цікаве стає, я в телеграмі там не вошедше в відео і всякі відосики, фотки скидаю там з якимсь, якщо знаходжу інформацію з описом. Фух. Ну і жарко стало сьогодні. Переїхали, сидячу, прив'язав лопату. <clears throat> Ну, недалеко я від'їхав. Метрів за триста-двісті. І вирішив ще тут спробувати. Тут колись вже вон покопане хтось копав. Може навіть і я. Так, щось я не бачу, де то я хотів зайти. Чу-чу-чу. Так, куди то нам проїхати? Так, так, так. Геть по бревнам, по бревнышкам. Так. Десь тут я зараз зроблю базу. О. Ну і як щось попадеться чи як. Ну, коротше, включуся. <clears throat> Дивимось далі, не перемикайтесь. Я тут поки рішив ковтнуть і перекурити. Так гарно на сонечки, бо я в такому, як то кажуть, предвкушенні загнав ту щупа, але там Не знаю, але щось стукає. Такий приямочок невеличкий. Ну тут вже пішли камені трохи, тут вже почва трошки інша, змінилась. Ну я знаю, бо я тут колись копав. Там, де шено до цього був, то там каміння нема, там ближче до болота такого нема. А тут пішло вгору трохи. І каміння пішло в почві. Так, так що ложних сигналів багато. Ох, блін. Оце так я метко попав. Щупиком. Дивимось. Ще не дивився. О, мой щуп. Я вже отодвинув цього. Опа. Хе. Ух ти йо, що за модель? А, то він такий розплюснутий. Не знаю, як показати. Зараз буду чистити, побачу. Якийсь він такий, правда, вже нікудишний, що їм клепали. Але на реставрацію. Якийсь він більш на австрійський, німецький не схожий. Десь вони тут в селі замутили, блін. Чи що? Зараз почищу, глянемо. Що за фігня? Та ні, схоже, я такої моделі вже піднімав. Вроді теж як австрійський чи німецький. Німецький. Ну, простий такий. Але метал тут. Дивіться, яка товщина. Можна здуріти. Мушу брати, а що ж? Важкий він. Тут ще нормально знизу. А от доверху щось плескали. Ну він важкий, блін. Але ж в мене набор сокір теж по Першій світовій хочу, щоб були. Хоча б кожній по одному. Да і файно виглядає. Ну, вже хоч з якоюсь находкою в мене сьогодні. Щось непутьова ямка така, смітник. Все є. Чоботи є, чи ботинки. Костомахи. О, гора всього. Шкіра, скоби всякі. Ой, хай під деревом на металолом. Консерви.
Все закапую назад. Ні одного стеклышка, ні одного кольорового сигналу. Я вже прибор зарядив, просвітив, нічого нема. Все, все закапую назад у яму. Вже я замучився. От консерв ключики. Я замучився, блін, викапувати і закапувати. Ще й часу повно, день тепер длинний. <laughs> Запихався я, конечно, ну що зробиш. П'ять днів хворів, ще слабкість мене така тримає. Температура була. Але ж все одно, що ж я приїхав. Зараз буду перепочину трошки, буду далі ямки маслати. О, які кості, костяри з зубами, блін. Так. Фу, знов переміщаємося. О, з прибором в руках, з лопатами. Переходимо ще, я знаю, метрів двісті, ще триста. І так потроху зайдемо на дальній кордон знову. І там же, мабуть, на пару днів залишимось. Так, ріжемо з дороги, звернули. От зараз за оту от горочка йде. За неї нирнем. І там попробуємо. Ще щось, бо щось не йде нічого, щось якийсь портал закрився. По знахідках ноль поки. Ой. А що, ще хтось дивиться? Йоми. А все. На сьогодні коп закінчив. Я думав, вже давним-давно вам треба виключатися. Везу до хати три ампули в сраку і обухом по хребту. І сокиру. Все. <clears throat> Нічого. Стільки пробував, пробував. Нічого я не напробував. Все, быть добру. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, всіх благ. До зустрічі.